Сьогодні ми повернулися до першовитоків створення нашої державності, часів козацтва, воїнів УПА, теперішніх подій, героїв сьогодення, бійців АТО. Схиляємо голову перед їхньою пам'яттю, згадуючи славні імена, зазначили у своїх виступах представники духовенства на урочистостях, присвячених Дню захисника України, що відбулися у Народному домі в Рожнятові. Відтак, з нагоди свята учасники АТО отримали грамоти від імені митрополита архієпископа Української греко-католицької церкви владики Володимира Війтишина із найщирішими привітаннями. Голова братства воїнів УПА Роман Корінь згадав ті далекі часи, коли створювались загони повстанців на теренах Рожнятівщини. Каже, тоді молодим хлопцям доводилось несолодко, жили у схоронах в лісах, завжди не вистачало їжі.
Вони жили в сирості, в тих схронах, у лісах, не було продуктів, не було що їсти. Бували такі часи, що по три-по чотири дні не було води. А зимою ще трудніше, тому що вода є там у зворі, вона протікає, але буде слід. Не було можливості вийти води набрати. Десь в тих землянках, в бункерах вони топили цей сніг і, і так виживали. Дуже трудно було.
З Днем захисника України усіх присутніх воїнів УПА та бійців АТО привітали керівники районної влади, побажавши якнайшвидшої перемоги та встановлення миру в нашій державі.
Я хочу тільки подякувати вам, низько вклонитись, як і воїнам Української повстанської армії, також вам, хлопці, воїни, це не АТО, воїни, захисники України війни з Російською Федерацією. Тут є сьогодні дві матері, які втратили найдорожче в житті, яке у них могло бути, це своїх синів. Ці хлопці загинули, віддаючи життя за нас з вами, щоб ми мали мирне небо і могли спокійно сьогодні святкувати такі визначні свята. Я думаю, що Бог змилосердиться над Україною і ваш героїзм, який ви сьогодні показуєте всій всьому світові, захищаючи нашу Україну, допоможе нам перемогти. Я в це вірю і я в цьому переконаний. Слава всім вам і слава Україні!
Я вас всіх вітаю із великим святом, святом захисника України, яке не випадково святкується у день нашої найбільшої захисниці Покрови Пресвятої Богородиці. Дай Бог, щоби під її амофором і шаблі минали, і кулі не брали. Дай Бог, щоби на очах наших матерів і сестер, наших захисниць, котрі вдома вимолюють доброї долі для України, для своїх синів, для захисників, ніколи не було сліз смутку, а тільки радість. Дай Бог, щоби якнайшвидше Ми здобули перемогу над злим коварним ворогом. І в Україні запанував мир, злагода, достаток. Щастя вам усім! Слава Україні!
Відтак, з нагоди свята та за заслуги перед батьківщиною грамотами голови Ер Де А та голови райради нагородили ветеранів УПА та учасників АТО. А також вручили ордени матерям героїв, загиблих воїнів АТО з Рожнятівщини Миколи Михайлишина, пані Ярославі та Олега Лисевича, пані Наталії. Рожнятівський військовий комісар Олександр Жилак привітав зі святом своїх бойових побратимів, учасників АТО та ветеранів УПА, зазначивши, що тільки ми самі можемо захистити себе та свою державу.
Два роки назад, чотирнадцятого жовтня, президент оголосив чотирнадцяте свято Покрови чотирнадцятого жовтня ще й Днем захисника вітчизни, і воно стало вихідним днем. Це велике чудо. Я тоді, будучи на полігоні мобілізованим, коли це почув, я просто повірив, що Україна буде. І сьогодні маю велику честь передати вам вітання від нашого командування. Хочу привітати перш за все тих, хто носить однострій, хто його носив і хто готовий за закликом прийти в військкомат і виконати свій військовий обов'язок.
Грамотами обласного військового комісара за значний внесок у зміцнення обороноздатності держави, сприяння у виконанні завдань Рожнятівським районним військовим комісаріатом та з нагоди Дня захисника вітчизни нагороджено керівників районної влади. Учасникам АТО вручено медалі «Захисник вітчизни», а волонтерам – медалі за волонтерську діяльність.